Вітаю! Давайте знайомитися. Я Міненко Вікторія Анатоліївна, вчитель початкових класів Коцюбинського ліцею номер 1 Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області. Запрошую вас до школи, з якої бере початок моя педагогічна стежка.
Це не просто місце, де діти здобувають знання, це друга домівка, де діти навчаються жити і творять себе. А я, як вчитель, відчиняю двері у доросле життя, дороги добра, поваги та терпіння.
Сьогодні мої ношенята відкриють для вас свої серця і розкажуть, який я вчитель і чи все мені вдається.
Вікторія Анатоліївна дуже гарна, мила та лагідна вчителька. Вона прям як друга мама. Якщо тебе хтось образив, вона тебе завжди захистить.
Вікторія Анатоліївна дуже гарна, вона нас навчає і вона дуже весела.
Дуже добрий вчитель, саме найкраща.
Наша вчителька найкраща. Вона навчила нас багато чого нового і цікавого. Вона навчила нас, як рахувати, писати ще й з першого класу. Я дуже її люблю і хочу, щоб вона виграла. Вона дуже лагідна, красива, мила.
Я обожнюю Вікторію Анатоліївну. Вона постійно щось друкує, розповідає щось цікаве.
Вікторія Анатоліївна найдобріша вчителька в світі.
Я люблю свою вчительку.
Сучасний світ, сучасні діти, сучасний вчитель. Мені подобається йти в ногу з сучасними дітьми, розділяти їх інтереси, застосовувати новинки в освітньому процесі. Мій девіз – вчитися легко, коли вчитися цікаво. І навчання за програмою НУШ дає нам такі можливості, адже програма передбачає створення навчання через діяльність і критичне мислення. Саме для розвитку критичного мислення в ході роботи ми застосовуємо 6 цеглинок Лего, які допомагають швидко перевірити і закріпити вивчений матеріал з різних предметів. Спортивний дух ми закаляємо в ході квестів, змагань, зоряних перегонів і математичних тренажерів. Разом проходимо перші випробування, беремо участь в конкурсах «Колосок», «Всеосвіта», «Кенгуру», «Яцик», «Ікс-фактор». Боремося зі страхами виступу перед публікою. Головне – обрати тему, з якій дитина швидко відкриється і розкриє свою креативність. Це і презентація улюбленої книги, хобі, участь в постановці лялькового театру, театру тіней. Особливу увагу приділяємо колективній роботі, щоб навчитися працювати злагоджено разом. Цьому нам допомагає виготовлення лепбуків, плакатів до свят, гігантські спільні розмальовки, спів хором, підготовка до спортзмагань. Вчимося турбуватися про молодших і слабкіших друзів.
Творчо підходимо до вирішення проблем з рівною спинкою. Найулюбленіші уроки екскурсій та уроки спостереження. Відвідали майстер-клас на фабриці лялькових іграшок, шоколадній фабриці. Кожні пори роки спостерігаємо за зміною в природі в місцевих лісах і на озерах, приймали участь в майстер-класах з гончарства і миловаріння. Невід'ємною складовою розвитку є зустріч з сучасними письменниками, як Сашко Дерманський, героями сучасності і нашими захисниками, військовими та поліцейськими. На уроках математики використовуємо технології щоденні 3, що вчать дітей бути самостійними, а я маю можливість попрацювати з учнями як індивідуально, так і в маленьких групах. Постійно використовуємо шифрувальник, детектив, тренажери, лего, танграми, палички К'юзнера. Не менш захопливими роблять наші уроки читання щоденні 5, коли діти читають для себе, заповнюють картки характеристики, використовуємо чарівні капелюшки, що допомагають вивчити факти, проблеми, що закладені в творі, та висловити свої думки. Українська ж мова передбачає перевірку великої кількості правил. В цьому нам допомагає прийоми фішбоу, асоціативний кущ на практиці розбираємо детально по темах, сенкан змушує всіх замислитись над кожним словом з різних сторін. Уроки ЯДС – це постійні уроки мандрівки різними країнами та практичні уроки дослідження. Коли ж діти добре попрацювали, робимо фізкульт-хвилинки, релаксаційні вправи для відпочинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись.
Моєю педагогічною ідеєю є інтеграція англійської мови на усіх уроках початкової школи, адже сьогодні розуміємо, наскільки важливо знати англійську мову.
Скажіть, будь ласка, яка пора року зараз? In English? Winter. Яке сьогодні місяць? Грудень. In English? December. Який день тижня? Понеділок. In English? Monday. Яке число сьогодні? 12. In English? 12. Okay, sit down.
Моя місія – навчити учнів бути гнучкими до змін, легко адаптуватися, знаходити різні шляхи вирішення питань, ніколи не здаватися, навчатися впродовж усього життя. Намагаюся завжди бути для них прикладом, приймаю участь у різноманітних тренінгах, курсах, конкурсах.
Для мене участь в конкурсі «Вчитель року» – це справжня платформа обміну педагогічним досвідом. А всім учасникам бажаю отримати позитивні враження і набути нового досвіду в роботі з сучасними дітьми. Дякую за увагу!